Всім привіт! Ти сольник і граєш без клану, але шукаєш дуже чудовий клан і не знаєш, який вибрати серед всіх кланів. Представляю тобі клан Легіон Мороко. Дуже файний колектив, дружний. Нам не залежить, і все, який в тебе скіл чи що. Просто нам потрібно, як сказати, твоя ігра, що ти міг зніматися відео для клана, був дружелюбний, не токсичним. Клан Легіон of Morocco жде лише тебе. Нам не важно, які скіни. Не важно, донатор ти чи не донатор. Просто нам треба ти. Легіон of Morocco, клан будущого, жде лише тебе. Будемо раді бачити і ждемо в клані Легіон Мороко.